I have never heard of a band getting a bigger buzz quicker.
Я ніколи не чув про гурт, який би так швидко підняв довкола себе такий великий шум. В січні 1992 року Nevermind скинув Майкла Джексона з перших місць в чартах.
January of 1992, Nevermind knocked Michael Jackson out of the top spot.
Курт був, типу, він був контркультурним, але в той самий час він не хотів бути дуже знаменитим.
Kurt was like, he was counterculture, but then he also really wanted to be really famous. Like he was like a windmill.
Його просто кидали зі сторони в сторону.
As Nevermind shot up the charts, Kurt became a symbol for a generation of frustrated and alienated youth.
Коли Nevermind вірвався в чарти, Курт став символом покоління розчарованої і відчудженої молоді.
Nirvana is a three-piece underground alternative grunge rock band from Seattle, Washington.
Нірвана – це альтернативна андеграунд гранж-рок група з трьох учасників з Сіетлу. Я прочитав, що нірвана значить звільнення від болю і страждань і світу навколо. Це словник Вебстера, це просто книжні слова. І наскільки відомо, ти говорив, що це саме те, що означає для тебе панк, і що це найкраща назва. Ви обрали таку назву саме через це, так? О, тепер я згадав. Так, саме через це, звичайно. Я не хочу затримуватись на назві. Так, це не має значення. Зазвичай я придумую якусь просту ідею для пісні, типу просто гітарну партію, а тоді ми збираємось і граємо її раз за разом, вирішуємо, скільки часу вона буде тривати і всяке таке.
I come up with a basic idea of the song usually, you know, the guitar part, and then we get together and play it over and over again to decide on how long it should be played and all that stuff.
Панк-рок має означати свободу, уподобання і прийняття всього, що тобі подобається.
Punk rock should mean freedom, liking and accepting anything that you like, playing whatever you want, as sloppy as you want, as long as it's good and it has passion.
Ти можеш грати музику, як тобі подобається, головне, щоб в ній була пристрасть. Я зовсім не музикант, і мене це не цікавить.
I'm not into musicianship at all. I don't have any respect for it. I just hate it, you know, to learn how to read music or to understand arpeggios and Dorian modes and all that stuff.
Я просто ненавиджу це. Типу, вчитись читати музику або розуміти арпеджіо, дорійські лади і всяке таке. Це проста трата часу.
It's just a waste of time.
В нотатках Курта ми бачимо, що насправді він знав назви акордів і навіть додавав точні деталі про те, як їх грати.
In Kurt's notes, we can see he actually knew chord names and even added precise details on how to play them. But I guess what he was getting at here is that if you dive too much into musical theory,
Але думаю, він мав на увазі те, що якщо ти надто заглиблюєшся в музичну теорію, це йде всупереч оригінальності.
It gets in the way of originality. It might be nice to eventually start playing acoustic guitars and be thought of as a singer and a songwriter rather than a grunge rocker, you know?
Було б гарно в кінцевому результаті почати грати на акустичних гітарах і бути, типу, більше як автором пісень і співаком, ніж гранж-рокером. Я буду мати таку можливість, коли буду старшим, просто сидіти на кріслі і грати на акустичній гітарі, як Джонні Кеш або ще хтось, ну ви знаєте.
Because then I might be able to take advantage of that when I'm older and sit down on a chair and play acoustic guitar like Johnny Cash or something, you know?
Зазвичай я придумую всі тексти.
I usually come up with all the lyrics.
А ти, типу, пишеш їх перед музикою чи після?
Do that before or after the music?
Зазвичай після.
Usually after.
А чому ви не додаєте тексти до пісень? Не знаю, щоб зберегти папір.
I don't know, save paper.
Ми дамо тобі тексти пісень, коли закінчиться інтерв'ю.
I don't know, we'll give you a lyric sheet after this is done.
Чи переймаєшся ти текстами до пісень? Типу, чи важливо тобі, як люди можуть зрозуміти їх і почути, про що ти говориш? Ти точно переживаєш. Ну добре, мені байдуже, що там люди можуть собі вирішити, або що тексти можуть значити для них.
Well, I don't care whether people can decipher them or not, or what it means to them.
Особисто мені не байдуже на тексти, вони мені подобаються.
I care about them personally. I like them myself.
Ви, хлопці, не любите пояснювати, як розуміти вашу музику і те, що ви робите.
You guys don't like explaining anything to do with your music or to do with what you're doing.
Тут нема про що говорити, все в музиці, чувак, все в музиці, все всередині. Ти не думаєш, що твої фанати хотіли б почути, що в твоїй голові, можливо, або Я хотів би почути, що вони думають про
You don't think that people that are fans of you would like to hear what you had in mind maybe,
Have in mind, or how they interpret it.
це все і як вони це інтерпретують. Але ж тобі не байдуже, інакше ти не писав би такі тексти.
Otherwise, you wouldn't write lyrics like that.
Та ні, мені байдуже.
No, I don't care.
Спочатку йде музика.
Music comes first. Music is number one.
Музика – це найголовніше.
Lyrics are secondary.
Текст вже другорядне. Коли я пишу пісню, тексти є найменш головнішою річчю, тому я зовсім не затримуюсь на них. Наприклад, я можу мати 2-3 теми в пісні, а заголовок може зовсім не мати нічого спільного з текстом. Ми не можемо пояснити, хто ми такі, ми не продумуємо нашу музику, тому не можемо пояснити її.
Can't explain ourselves. We don't consciously think about our music, so we can't explain it. Therefore, interviews are worthless.
Тому інтерв'ю не мають сенсу!
Let's go.
У-у-у! Є декілька тем, які часто проглядаються в його піснях.
There are several recurring themes that can be found across his lyrics. One of them is gluttony, and another one is the lack of generation gap.
Одна з них – це ненажерливість, а друга – це нестача конфлікту поколінь.
There are a lot of kids like in high school who are listening to the same music as their parents, you know?
Багато дітей в старшій школі слухають таку саму музику, як їхні батьки, розумієш? Це жахливо.
It's really gross.
Я багато думаю про це, коли не пишу музику. І я впевнений, що ці думки просочуються в наші пісні, але я не люблю писати про них напряму.
Teen Spirit references those themes as well, though it was more obvious in the draft version of the chorus.
Teen Spirit також висвітлює ці теми, хоча вони були очевиднішими в чорновому варіанті приспіву. Також, поглянувши на ранній трек-лист Nevermind, ми можемо побачити, що оригінальна назва пісні була «Лібідо».
Also, based on this early tracklist of Nevermind, we can see the original title of the song was Libido. The song is made up of contradictory ideas, which is a signature of Kurt Cobain's lyrics, creating a duality that is also present in the music with the quiet verses and loud choruses.
Пісня складається з протиріч, які є характерними для текстів Курта Кобейна. Ця дуальність також присутня і в музиці з її тихими куплетами і гучними приспівами. У чорновому варіанті трек-листу Курт анотував пісні, скоріш за все для того, щоб збалансувати прослуховування альбому.
Even on the draft tracklist of the record, Kurt would annotate them, probably aiming for a balanced experience.
У Teen Spirit, здається, ти скаржишся на апатію нашого покоління, це так?
In Teen Spirit, you seem to complain about the apathy of our generation, is that right?
Це може бути всім, чим ви захочете.
Whatever you want to make out of it, it's up to you.
Це все на вас.
And do you share the...
It's your crossword puzzle.
Це ваш кросворд.
Now, isn't Smell Like Teen Spirit, isn't that from a deodorant commercial or something?
А Smells Like Teen Spirit це не з реклами дезодоранту?
Is that where you guys got it from?
Ви, типу, звідти це взяли?
No, we didn't get it from that.
Ми не взяли це з реклами, ми дізналися про це пізніше.
We found that out later.
Ти якось співпрацював, типу, ти робив щось для кліпу?
Did you have anything to do in elaborating it, doing it? I thought of the whole idea.
Я повністю придумав ідею, типу, взяти цей шкільний виступ, на якому щось пішло не так.
It's just our idea was to have a pep assembly scene that's gone bad.
I mean, I like the video overall, but it wasn't what I pictured in my mind.
Загалом, мені подобається відеокліп, але це не те, що було у мене в голові.
When I come up with an idea for a video, I want it to be translated exactly how I see it in my mind, and it just wasn't that way.
Коли я придумав цю ідею, я хотів, щоб це було зроблено саме так, як це було у мене в голові. Але це не було так.
I mean, I just remember walking in the day of the shoot and looking at the set, and it wasn't what I wanted.
Я просто згадую, коли я прийшов у день зйомок, подивився на сет, і це було зовсім не те, що я хотів.
You know, it looked like a Time Life commercial to me.
Це виглядало як реклама Time Life.
Цей задній фон, він виглядав надто сучасно.
But that backdrop, it just looked like too contemporary.
Нірвана найняла мене через те, що в мене було дуже погане портфоліо.
Nirvana hired me because my reel was so bad that it was a very punk and cool thing to do.
Це було дуже панково, типу, давайте візьмемо цього стрьомного режисера, щоб зняти кліп і отримати щось супер некомерційне.
Let's hire this really crap director to do this video, and we'll get <laughs> something really kind of not corporate.
Курт попросив Сама взяти референси з Over the Edge, фільму, який сильно вплинув на Курта в підлітковому віці, а також з фільму Ramones Rock'n'Roll High School.
Kurt asked Sam to reference Over the Edge, a movie that was highly influential for Kurt as a teenager, as well as the Ramones movie Rock and Roll High School.
У мене була нарізка кадрів, яка виглядала, ну, погано, якщо дивитись зараз.
I had a cut of the video that had some other stuff in it that looking back just wasn't that good.
Там були інші персонажі зі спортзалу, типу директора, і багато клішованих речей з відеокліпів.
There was other characters from the high school gym, the principal and other kind of like very music video cliche stuff and that was in the video.
Курт був дуже розчарованим, тому він прилетів з Сіетлу.
And Kurt was really unhappy about it, and he flew down from Seattle.
Це був останній раз, коли я його бачив.
It was the last time I ever saw him, and sat in the edit bay with me and made some brilliant decisions.
Він сів зі мною за монтажний стіл і зробив декілька ідеальних поправок.
And like during the guitar solo, he's like, I don't want to see the guitar solo.
Типу, під час гітарного соло він сказав: "Я не хочу бачити гітарного соло, я хочу, щоб мої руки були на неправильному місці на гітарі".
I want to see my hands on the wrong place on the guitar.
He edited it and sent it to me, and I didn't like it, and I flew down at the last minute to LA and edited it myself.
Він відредагував кліп, надіслав його мені, і він мені не сподобався. В останній момент я полетів в LA і сам відредагував його.
I threw in a few extra things, which pretty much saved it, because I don't want to toot my own horn, but I mean, there was a lot of really good footage that wasn't used, and most of the stuff that was used looked really contrived.
Я вкинув декілька речей, які дуже врятували його, бо я не хочу вихвалятися, але було багато дійсно хороших кадрів, які просто не були використані. І більшість матеріалу виглядало дуже штучно, в ньому не було спонтанності, тому я додав її трохи туди.
There was no spontaneity in it. So I just threw all the spontaneous parts in.
My favorite edit from Kurt is right after the solo, where he lets a shot roll rather than cutting to other shots.
Моя улюблена правка Курта відразу після соло, де він дає кадру просто тягнутись далі, а не переключатись на щось інше. Це сфера, в якій групам важко тримати все під контролем, бо, ну, відеокліп в руках режисера і всяке таке.
That is a medium that's difficult for a band to have control over because you don't really, the video is in the hands of the director kind of thing. Do you?
Тільки не в присутності Курта Кобейна. Так, я маленький Наполеон, він маленький Наполеон, це правда.
Yeah, I'm a little Napoleon.
Та все вийшло так, як ти хотів, типу, щоб воно передавало суть пісні і всяке таке.
So they really come out as per you wanted them to represent the song kind of thing.
О, так, типу, тільки не в присутності Кріса Новоселича, це правда.
Well, yeah, I mean, not with Chris Novoselic around.
Курт Кобейн був максимально залученим до зйомок кліпів.
Kurt Cobain was heavily involved in the music videos, creating storyboards for the directors.
Він створював розкадровки для режисерів.
For Teen Spirit, his original idea contained other settings in addition to the school gymnasium.
У Teen Spirit його ідея включала в себе багато інших деталей, окрім шкільного спортзалу.
Our parents are in control of the entertainment industry, and there's no generation gap anymore because the kids and the parents like the same music, and it's really frightening to us.
Індустрія розваг взяла під контроль наших батьків. І між батьками і дітьми більше немає розриву поколінь. Бо діти слухають таку саму музику, як і їхні батьки, і це дуже лякає нас. Напевно, саме це ми намагалися передати у відеокліпі.
So maybe that's what we tried to incorporate into the video.
It changed the entire look of MTV.
Ця пісня повністю змінила погляд на MTV і зробила групу успішною.
It made the band successful and it helped them sell a lot of records, but it made MTV very successful.
Вона допомогла їм продавати їхні альбоми, але також зробила дуже успішним MTV. Це трохи парадоксально, бо Курт ненавидів MTV.
Which is kind of paradoxical because Kurt hated MTV.
Наскільки сильно MTV вирішує те, що слухають не тільки американці, а й весь інший світ? А як ти думаєш?
What do you think?
Це монополія?
It's a monopoly. It's a 99% monopoly.
Це на 99% монополія. Ти досі віриш в тому, що читаєш або бачиш по телевізору?
Television?
Ні.
Never. I never did before, but I don't believe even more now.
Я ніколи не вірив, але зараз не вірю ще більше. Єдине, що я зрозумів, це те, що я не маю права формувати свої думки про те, що я прочитав або побачив по телевізору, доки я, блядь, особисто не перевірю цю інформацію.
It's the only thing I've learned. I don't have the right to make an opinion on anything that I read or see on television until I go to the fucking source myself, personally.
For the most part, most heavy metal has always been pretty sexist, so there are a lot of areas in it that I don't agree with, but
Загалом більшість хеві-метал груп завжди були дуже сексистськими, тому є дуже багато моментів, в яких я не погоджуюсь з ними.
that's no reason to exclude a person from having the opportunity to listen to your music.
Але немає сенсу забирати в людей можливість слухати нашу музику. А що якби Дональд Трамп писав би хороші пісні?
What if Donald Trump wrote good songs?
Ви б не слухали їх?
You wouldn't listen to him?
Я думаю, я б слухав.
I think I'd listen to him.
Це занадто багато для нього, я так думаю. Для нас всіх це дійсно трохи забагато.
Either I've accepted it or I've gone beyond insane to where I can deal with it.
Швидше за все, я або змирився з цим, або зійшов з розуму, щоб витримати це. Знаєте, ти просто намагаєшся бути скромним, бо це не буде тривати вічно, типу, ще пару років.
Just try to be humble because this is not going to last forever. A few more years and.
Цей ангел з In Utero дійсно демонструє зріз особистості і душі Курта Кобейна.
This angel from In Utero really captures the split personality and soul of Kurt Cobain.
Він ефірний, але водночас із виставленими нутрощами.
It's ethereal, and yet its guts are hanging out.
Це Курт Кобейн.
That's Kurt Cobain.
Просто продовжуйте практикуватись і не здавайтесь.
Just keep practicing and don't give up.
Просто ніколи не здавайтесь.
Just never give up. Play as often as you can and be really dedicated and try to write good music and don't worry about
Практикуйтесь настільки часто, наскільки можете, і будьте відданими. Намагайтеся створити хорошу музику і не звертайте увагу на всю цю комерцію, яка приходить разом з музикою.
the material ethics that go with music. It doesn't matter what you look like or anything.
Неважливо, як ви виглядаєте і всяке таке. Неважливо, як виглядає ваш продукт.
It doesn't matter what your product looks like.
Важливо, як він звучить.
It's what it sounds like.
Привіт, народ! З моменту, коли я почав робити переклади, вас стало набагато більше. Ну, як набагато. Я надіюсь, то останнє відео про Нірвану і про Курта Кобейна, бо, чесно, мені вже самому соромно доїти ту групу. Ну, ніби я вже все найцікавіше, що можна було, переклав. І пора зупинитись. Я завжди старався перекладати щось, чим цікавився, типу, на даному етапі свого життя. І останніх півроку то Нірвана, я просто дуже глибоко рився в тому. Ну і, типу, The Doors, Joy Division і всяке таке. Я старався перекладати то, але мало хто оцінив. Так що можете подивитись. От. І що робити зараз, я поки що не знаю. Я думаю, з часом воно прийде, якась ідея просто. Але якщо у вас є якісь пропозиції, типу, що би ви хотіли подивитись, про що переклад ви би хотіли почути, якусь тему можете написати і в коментах, а може я навіть напишу сценарій і змонтую якийсь відос, то теж було б прикольно, думаю. Так що дякую за те, що подивились відео. Надіюсь, воно вам сподобалось і всякі такі речі. До нових зустрічей, чи що? <laughs> Отака фігня. О, курва.